Слава Україні, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти ще про деякі бонус-коди, які є на євросервері. Отже, друзі, присаджуйтесь поудобніше, як кажуть, і слухайте, що ж за бонус-код. Вибачаюсь, звісно, за присаджуйтесь, але ви повинні дуже міцно триматися за стулець, тому що дуже багато бонус-кодів, а саме бонус-коди використовуються для тих, хто не грав більше 30 днів. Ну, там, звісно, є виключення. В деяких підписників, як мені писали підписники, я вигружав один бонус-код, у них активувався бонус-код. До речі, навіть ті, хто сьогодні грав в бій і активував цей бонус-код, він активувався. Що за бонус-код? Це унікальний член. Блін, вибачаюсь, <laughs> це унікальний член командира з блогерів, а саме блогерів ті, які на євросервері. Тобто це у нас MyLand, Skill LTU, Games, Killzor і так далі. А що хочу вам розповісти про ці бонус-коди. Ці бонус-коди нараховують нам 14 днів преміум аккаунта, звісно, та унікального члена екіпажу, який має один стандартний навик, точніше стандартну навичку, це бойове братерство та, звісно ж, два додаткових навика на використання будь-якого навику, який ви забажаєте тільки поставити для цього командира. Що стосовно того, що це за бонус-коди. Бонус-коди ці ви зможете побачити в описанні, тому, друзі, буду вам дуже вдячний за підписку на канал обов'язково, тому що якщо ми вирішили продвигати україномовний контент, то його потрібно просувати разом, для того, щоб це було якомога найкрасивіше, та, звісно, не забудь влупити вподобайку з ноги, щоб упав монітор. Дуже дякую за те, що ви вислухали мене. А отже, друзі, хочу вам розповісти, що вчора в мене була битва блогерів україномовних стрімерів, і саме цей бій вчора був на битві блогерів. Звісно, там такий бій був не один. Хочу подякувати Ярославу за те, що він запросив мене. Він сказав мені, що я порвав лакера, я порву й тебе. Але вчора вдача була на моїй стороні, та, звісно ж, ми поборолись доволі серйозно, тому що в мене було два бої, на яких я просто злився з нулем шкоди, а потім, як пошло-поїхало, тільки бам-бам-бам, кому цікаво, можете подивитися стрім битви блогерів. До речі, друзі, що хочу ще вам розповісти, те, що бонус-кодів на каналі дуже багато, ви можете всі ці бонус-коди відвідати на каналі та передивитися, що це саме за бонус-коди, та активувати їх доти, доки вони ще активні на євросервері. Там дуже багато є бонус-кодів, як і на членів екіпажу, так, звісно ж, і на техніку на 10 боїв 6 рівні, і, звісно ж, на преміуми і так далі. Там дуже багато бонус-кодів, які можна активувати. Тому, якщо вам цікаво, якщо я встигну, я закріплю всі Посилання на ці відео в описанні під цим відео. Буду дуже вдячний, якщо ви активуєте їх всі. Та, звісно ж, напишете під кожним відео, на якому ви побачите бонус-код, та який у вас активується, написати свій коментар, що ви думаєте на рахунок того, що я роблю. Так, звісно, в мене поки що це виходить не дуже добре, але я стараюся робити якісний контент для вас, для того, щоб ми переплюнули все те, що відбувалося на так званому СРУ регіоні. Я думаю, ви зрозуміли, що саме я маю на увазі. Скоро ми перейдемо на особисті контенти, тобто ми відділимося після Нового року від СРУ регіону та будемо мати свої основні акції. Всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в нових відеороликах. Героям слава! Bye-bye!